А
Вирощування цуценят у прийомних сім'ях. Цуценя не народжується поводирем. Воно народжується просто цуценям. Допитливим, гучним, веселим. Щоб стати собакою, яка веде людину в темряві, воно проходить особливий шлях. І цей шлях починається не в школі, а в родині. Хто такі прийомні сім'ї? Це звичайні люди. Вони беруть цуценя додому на 10-12 місяців, щоб допомогти йому вирости спокійним, упевненим і соціалізованим. Вони не дресирують. Вони виховують і навчають жити серед людей. Навіщо це потрібно? Школа не може виростити всіх цуценят у себе. Немає умов, немає достатньої уваги, немає справжнього життя. А собака-поводир має жити в реальному світі, їздити у транспорті, гуляти серед дітей, чути шум міста, спілкуватися з людьми. Саме родина допомагає цуценяті стати частиною світу людини. Що робить прийомна сім'я? Перше. Отримує цуценя у віці 2-3 місяці. Друге. Вчить базові команди, сидіти, чекати не можна. Третє. Відвідує з ним громадські місця. Четверте. Привчає до чистоти. П'яте. Бере участь у зустрічах та звітах. Шосте. Дає безпеку та турботу. Цуценя живе у сім'ї приблизно рік. Потім повертається до школи для професійної підготовки. Хто може бути прийомною сім'єю? Молоді пари, пенсіонери, студенти, сім'ї з дітьми, якщо розуміють відповідальність. Головне – любов до тварини, відповідальність, стабільність.
І бажання вчитися. Що школа дає родині? Корм, ветеринарну підтримку, консультації інструктора, план розвитку цуценяти, екіпіровку, повідець, жилет, миски. А решта від серця родини. Турбота, увага, життя. Як сім'я прощається з цуценям? Це часто важкий момент. Але родина знає, вона не втрачає собаку. Вона допомагає їй стати чиїмось очима. Багато родин залишаються друзями користувачів, стежать за кар'єрою своєї собаки і знову допомагають новим цуценятам. Чому це важливо? Тому що одна родина може вирости 5, 10, 20 поводирів. А це життя, які знову йдуть вперед. Коли зростає собака, зростає і людина, і школа, і суспільство. Усе починається з одного цуценяти і однієї родини.